А це лиман, не знаю який, біля Катранки. Бачите, скільки там птахів. Лебедів тут сотні. Лебедів сотні. А за спиною у мене коса боком. І море. Прекрасне море. Взагалі тут клімат, я вам скажу, для оздоровлення унікальний. Унікальний тільки. Засипаний безкультур'ям та сміттям. Ужас. Тут прекрасні місця. Але все мать перемать. От навіть тут купи мусора, купи сміття, які, видно, ніколи ніхто не прибирав. І навіть скати я. Як сюди скати доперли і хто, але вони тут бочки, що тут тільки не можна знайти. Ну от дивіться, лиман. Гарнюсі який. Бачите. Ліс невеликий. Красота. Скільки слідів тут різних. Видно, лисиці, там шакали, борсуки, я не знаю, що тут. Ну тут є що. Риба, миші, ящерки. Тут є що шукати. Не знаю, як вам передати, чи ви побачите, яка неймовірна кількість тут птахів. Неймовірна кількість. І які хоч. Гусі, лебеді, пелікани, фламінго, які хоч качки, кулики, чого тут тільки немає. Тут тисячі птахів. Дуже гарні місця. І знаєте, добре, що закрили цю охоту. Тут хоч щось появилося. То тут були мертві. Як починається охота, тут це наше бидло вистрілювало все. Все під ноль. Понимаєте? Лебідь, не лебідь. Уроду п'яному українському цьому ліснику, ой, кажу ліснику, мисливцю, аби щось забити. Тут і чайки стріляли, і ну все.